Всім привіт! Ви знову на моєму каналі Сашуня TocaBoca. І сьогодні буде перша часть, перший сезон, може буде декілька сезонів, як я іздіваюся над своїм зошитом з школи. Якщо що це мій старий зошит, то над ним можна експериментувати. І я його тут трошки вже потріпала до відео. Ну, так, согнули. Але це ще не все. Ну, типу, це ще не чого страшного. Я ще його трошки описала. Тут бабкіна, тут старайся, 2 бали, ну, всяке таке, типу, якісь двішниці. Ми зараз візьмемо ножиці і поріжемо. Goodbye, мій зошит. Я в ньому вчилася гарно, то яке я його не порвала, господи. До побачення, мій зошит. Ти був такий гарненький. Перелистуємо. Просто подивіться на це. Мені дуже шкода свого зошита. Ой, ой, ой. Ой. Ну, все. Все. Моєму зошиту карантин. Але це ще не все, можна його ще намочити. Давайте намочимо. Так, я взяла дві води. А перша це ось така чистенька з під крану. І друга я недавно малювала, то я отаку водичку залишила. Ну що, почнемо. Ну, що можу трохи красити, фарбувати. О, господи, прощай мій зошит. Надіюсь, не треба було де в кінці году його здати. Бо то таке буде. Ну, ми, в принципі, не здаємо. Тепер ось ця водичка, давайте вже на іншу сторінку, бо цю ми вже і то, і сьо.
А. Господи, чим я займаюсь? А, закриваємо, помочимо, помочимо, помочимо. Це зошит з укрмови. У мене питання, що це було. Ну, можна ще отак трохи витерти. Ні, тут вже потрібна серветка. Беремо серветочку. Отак. Ну, все. В принципі, я все зробила над своїм зошитом. Трохи поіздівалася. Але пишіть в коментарях, чи хочете ви ще, щоб я над ним іздівалася, і чи робити ще частини якісь. Бо цей вже все, goodbye. Ну, а всім па-па і до нових зустрічей. Па-па-па-па!